Хто пережили Христа, вони не можуть не говорити про Христа. Ті, хто переживає Христа в своєму житті, уста відкриті, щоб проповідувати про Христа, щоб звіщати про Христа. І в дійсності це послання, воно має силу. Коли ми читаємо Євангелію, читаючи перше послання до Кори... до Коринтян, до Коринської церкви, апостол Павло, людина, яка колись в своєму житті пережила Христа, зустрілася з Христом, який зрозумів, і Христос йому сказав, що ти йдеш проти мене. Тяжко бити тобі ногою колючку, пригадуєте цей вислів. Він зрозумів, що він є грішником, що його беззаконня, його гріхи, вони проти Христа. І він сказав тоді ці слова: Господи, що я маю робити? І коли ми дивимося на його життя, ми бачимо, що він той, який захоплений Христом, той, який пережив хрест Христа. І він проповідує про Христа. Всі, хто пережили Христа, вони розповідають про Христа, тому що вони пережили щось неймовірно велике. І тут такі слова він каже. Перший розділ сімнадцятого вірша. «Бо Христос не послав мене, щоб хрестити, а звіщати Євангелію. І то не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христа. Бо ж слово про хрест тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа». Коли ми дивимося на його життя, на проповіді його, в центрі, в центрі його проповідей був Христос, був хрест Христа. Чому це таке сильне послання? Чому в цьому є сила Божа? Коли сьогодні ми зустрічаємо е, хрест, ну, на наших вулицях, в наших містах і селах, цей хрест, е, він на сьогоднішній день несе двойне послання. Коли ми сьогодні зустрічаємо хрест, ми можемо зрозуміти через хрест дві важливих е, речі. Перше, коли ми бачимо хрест на цвинтарах, ми можемо зрозуміти, що тут поховані люди. Хрест, він е, говорить про смерть. І е, в часи Ісуса Христа, коли мова йшла про хрест, мова йшла про смерть. Тому що на хрестах розпинали людей. Хрест дорівнював смерть. І на сьогоднішній час ми також бачимо людей, які поховані, яких поховали, і це символ, і ставлять хрести, і це символ того, що тут поховані люди.
Але після того, як Ісус прийшов на цю землю, і Він був розп'ятий на хресті, з цього часу почалась нова ера, нове послання. В одному хресті два послання. Одне – смерть за гріхи і беззаконня, а друге – спасіння, виправдання через смерть Христа. Один символ, два важливих послання. Що е, зрозумів Віктор сьогодні, розповідаючи про своє життя? Він захоплений Христом і він розповідає про Христа. Він зрозумів, що його життя, воно було невгодне Богу, що його життя заслуговувало на смерть. І так і написано: покарання за гріх смерть. Гріх, не послух, він привів до смерті. Але в той же момент він подумав про Христа. Він подумав про спасіння. І це принесло йому радість. Гріх, він завжди приносить осудження. Він приносить смуток. І написано, що смуток приводить або до смерті, або до покаяння. Але як дуже важливо пам'ятати іншу частину цього послання, що є той, хто помер за твої гріхи і за твоє беззаконня. І це Христос. І це, це відчуття, відчуття визволення, спасіння, воно дає радість. Те, що говорив Віктор, прийшла радість, що є той, хто заплатив замість тебе. І апостол Павло, він проповідує це в своїй проповіді, пишучи листа не од однієї церкви, ми бачимо, що він захоплений Христом, тому що він пережив Христа в своєму житті. І він говорить про те, що він звіщає. І тут він говорить, каже, не те, що в мудрості слова. Ну, апостол Павло пише до Коринфської церкви. Це було досить е, таке стратегічне, багате місто, портове місто. І там були різні люди, і в цей час дуже було важлива риторика, як люди розмовляють, як вони доносять свої думки, філософія. Але Павло каже, що сила не в моїх словах, сила не в тому, що я можу гарно розмовляти. Сила є в Христі. І це дуже важливо, бо слово про хрест тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємо, сила Божа. Деякі люди не розуміли цього, не розуміють цього. І вони навіть насміхалися, і ми бачимо, коли проповідував апостол Павло, та навіть коли Ісуса розпинали, деякі люди кипкували, насміхалися. Але каже, для нас, що спасаємось, є сила Божа. В чому ця сила? Вона в Христі, в цьому посланні.
Кожен з нас, більшість з нас зробили рішення, коли ми зрозуміли, що ми є грішні, ми зрозуміли, що Ісус помер за наші гріхи і дає, приносить нам спасіння не поза наші вчинки, бо за наші вчинки ми заслуговуємо на смерть і покарання, а по Його благодаті, бо спасення ви благодаті, через віру, а це не від вас, це дар Божий. Коли людина це зрозуміла, вона відчула, вона відчула в першу чергу осудження за гріх, а в другу чергу вона почула відчуття виправдання через смерть Христа. І воно приносить тобі силу, воно приносить тобі радість. І дуже важливе це, це послання. І послання не, не тільки на початках нашого ходження за Христом. Це послання, воно дуже важливе в кожному дні. Коли ми говоримо про спасіння, ми говоримо про спасіння як в минулому, як в теперішньому, так і в майбутньому. В минулому ми говоримо про спасіння за покарання за гріх. Тобто кожен покараний за гріх. Але Ісус дві тисячі років тому помер за наші гріхи. І ми маємо виправдання по вірі. Ми віримо в це, ми приймаємо це по Його благодаті. І написано, той, хто слухає Слово моє і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя. Тобто, по вірі в минуле, в жертву Христа, ми звільняємося від тих вічних покарань і вічних мук. Але на сьогоднішній день, в теперішньому часу, нам теж потрібно спасіння. Тому що гріх – це те, що живе в нашому житті. Ісус переміг гріх і смерть. Але гріх, він завжди претендує на владу, щоб взяти владу в нашому житті, щоб взяти першинство в нашому житті, щоб почати керувати нами. І в нас зараз є постійно, постійно боротьба з цим гріхом. І нам дуже важливо чути це послання в сьогоднішній день. Да? Е, є те, що ми грішні. Гріх приносить нам смуток. І хрест, він проповідує про це. Він не тільки приносить смуток, він веде до смерті, але є інше послання Христа. Ісус замість тебе помер, і це послання, воно дає тобі силу, воно приносить тобі спасіння від цього гріха і дає тобі силу не грішити. В цьому є сила Божа, в Христі, в Христі Христа є сила Божа. І це дуже важливе послання в теперішній час для нас в кожному дні.
І так, це, це послання спасіння, воно і в минулому дуже для нас важливо, воно дає нам надію. Господь сказав, що прийде такий час, що Він змінить наші тіла, Він дасть нам інші тіла, що гріх, присутність гріха вже не буде існувати в нашому житті. Не буде смутку, не буде плачу. Смут, гріх приносить на смуток і плач, і осудження. Ісус сказав, що цього не буде. Це в майбутньому ми надіємося, ми чекаємо цього спасіння від стану гріха, від присутності гріха. Хрест Христа, він несе дуже велике послання. І ті, хто пережили цей хрест Христа в своєму житті, хто зрозумів свою гріховність, спорченість, лукавість, хто подумав, хто, від, хто почув це послання про Христа, про спасіння, виправдання, ті, хто пережив в цьому в своєму житті, вкусив, який добрий Господь, він не може мовчати. Він розповідає про хрест. Я знаю, що тільки Христос може прийти в життя людини і дати їй життя. Гріх приносить смерть, а Христос приносить життя. І це є все в одному символі, в одному посланні Христа, Христа Христового. Тому е, до чого я би хотів закликати сьогодні всіх нас? Приймаючи е, цей спомин, згадуючи смерть Христа, е, це послання Христа, воно це послання спасіння. Спасіння від смерті, від вічного осудження. І для нас це радість, брати і сестри. Ми маємо від цього радість, ми радіємо, ми прославляємо Бога. Але є люди, які, які на сьогоднішній день живуть в, незалежно від Господа. Вони можуть не пити, не курити. У них може бути дві вищих освіти. У них може бути сім'я, діти і внуки, але вони живуть незалежно від Господа. Це те, що прийшло в людство. І це їхнє життя, воно приведе їх до смерті і вічного відлучення від Бога. І на сьогоднішній день Бог дав церкві це велике доручення, щоб ми пішли поговорили з людьми. Щоб ми задали їм одне запитання. Що для тебе означає смерть Христа на хресті? Одне питання. Що для тебе значить смерть Христа на хресті? Запитайте це людей. Запитайте, ну, хай вони висловляться, хай почуйте їх. Що це для них значить? Тому що хрест несе двойне послання.
Це смерть за твої гріхи і беззаконня і вічне відлучення від Бога. І це спасіння, це виправдання, це вічне життя з Богом. Задайте запитання, що для тебе значить. Тобто я зрозумів, що деколи просто треба запитувати людей, що для тебе означає хрест Христа. Чому помер Ісус на хресті? Що ти знаєш про Євангелію? Що, для... що означає слово Євангелія? Прості запитання, але я вірю, що ці запитання повинні, повинні ми, як церква, піти ті, які пережили жертву Христа, піти і говорити з людьми. Задавати ці прості запитання. Я знаю, що коли Бог буде працювати, коли Бог говорить, так як Віктор казав, я нічого не пам'ятаю з цього служіння, але я щось відчув на цьому служінні. Коли Бог працює, Він зробить свою дію в житті людини.